Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І поки Святослав зараз спить, я поставила їй готувати їсти. Готую супчик. Супчик у мене буде з фрикадельками. Тут приготувала фарш. Тут зараз нарізаю ще морквинки трошки. У мене, звичайно, закінчилась, то була ось така ось бейбі морква, то я її зараз нарізаю. Тут нарізала вже цибульки. І тут вже кипить картопелька. Тому скоро треба буде вже закидувати е, кульки із фарша. І в мене, до речі, ще є цвітна капуста, можливо, я ще закину цвітної капусти. Зараз пошукаю в морозильці, якщо буде, то закину сюди ще цвітної капусточки. І ось такий супчик вийшов. Цвітної капусти в мене не виявилось, я її всю використала. Тому без цвітної капусти, а зазвичай ми, коли готуємо з фрикадельками, то я додаю цвітну капусту і кукурудзу, і зелений горошок. І це дуже-дуже смачно. Але нічого з цього не було, тому розробила просто з фрикадельками і ще додала трошечки вірмишельки. І ось такий дуже смачний супчик вийшов. Всім смачного, хто їсть. Замісила ось таке тісто для вафель. Ось такі вафельки в мене виходять. Це із сиру кисломолочного. <clears throat> Як я його робила? Я взяла пів кілограму сиру кисломолочного, два яйця, цукор додала, так як мені подобається, щоб було. Мож, можна навіть без цукру, якщо, наприклад, із звичайним сиром твердим зробити, і там ковбаскою або ще чимось, то теж буде дуже смачно. Будуть такі солені. Далі трохи додала молока, бо в мене сир був трошечки суховатий, і для цього я додала трошки молока.
Також додала туди ванільний цукор і десь пів стакана борошна. Це все перемішала та поставила смажитись у вафельницю. Ось такі вафельки дуже смачненькі виходять. Так, у нас вже вечір, і я хочу показати, що я за сьогодні зробила. Сьогодні нарешті доробила, до привела в порядок клумбу, бо тут дуже сильно було заросше, бо до неї такі руки не доходили. Ось так ось. Ось така ось клумбочка. Там треба дозгрібати. Ось цю кучу вивести. Кума повинна приїхати, викопати, скільки їй потрібно ось цієї декоративної цибульки, бо в нас її дуже багато, вона ось-ось скоро розпуститься. Також ось невеличка кучка залишилась. Потім звідси і до цих півоній треба просапати трохи. Також посадила троянди, одну ось сюди, другу сюди. Тут була трояндочка, але вона пішла в шипшину. Пішла в шипшину, тому її звідси викопали і посадила іншу. Також у нас якась така не дуже добра, трохи морозами прибила ось цю трояндочку, але вона ось відходить потрошку. Полила добривом її. Далі, далі ось ця ось трояндочка теж осадила, вона трошечки так не дуже росте, тому теж полила її. Ось ця дуже гарна, але дуже був великий кущ, але морозами його дуже сильно побило і прийшлось обрізати. Не знаю, як в цьому році вона буде рости і квітнути, а так дуже шикарна троянда. Ось ця тут і росла, і ця тут росла. Ось це те, що пересадила. Вона така гарненька, добренька трояндочка. Дуже добре росте. Далі ось ця чогось не росте, хоча зелене ось є, але вона чомусь не росте. Теж її удобрила.
Тому буду дивитися. Якщо не буде рости, значить викопається. Ось тут одну троянду посадила. І ось це те, що пересаджувала на самому початку весни. І ось така ось клумбочка в мене виходить. Також обрізала плетисту троянду, бо дуже багато чого померзло гілочок, і я її підрізала. Також треба буде до порядку привести ось цю троянду, дуже багато чого померзлого, і її треба буде пообрізати. І тут трохи пообрізати. На цій якось не дуже сильно воно померзло. Але все одно. Скоро будуть півонії квітнути. Зараз покажу. Ось у нас є отака червона. Теж треба буде привести в порядок, тут пообкапувати. І буде газонокосаркою ось тут коситися. Далі у нас звичайна рожева, але в цьому році чомусь дуже мало бутончиків. Ось вже відцвітають у нас півники, дуже гарні, такі фіолетові. Ось тут півонії дві. Це звичайні рожеві, але в однієї є бутончики, в іншої чомусь немає. Далі у нас є ось такі от гарненькі квіточки, теж порозпускалися. Дуже гарно квітнуть. І в цьому році чомусь у нас не було нарцисів. Лише в двох, здається, кущиках по одному, по одній квіточці. І все. Не знаю чому, можливо, треба вже її розсаджувати, бо дуже багато. Не знаю. І скоро зацвіте ось іще один півник. Не пам'ятаю, здається, це жовтий півник. Або білий. Бо тут є і білий, і жовтий. Але деякі я не пам'ятаю.
Так, була в Епіцентрі і хочу показати, що я там купила. Це насіння квітів, ось такий кермек, пастельна суміш. Далі ось такий кермек, дуже вже світліша, кримська суміш, целозія, ось така теж суміш. Там можна було окремо брати різним кольором, але думаю, навіщо мені так багато, мені суміші вистачить з головою. Аквілегія теж суміш, бо в нас була, але вона пропала чомусь, напевно, чи морозами побило, чи що, бо дуже багато чого пропадало. Вербена і чорнобривці високорослі, ось такі, і все в мене суміші, тобто різними кольорами. <clears throat> Бо я кажу, не бачу смисла брати, сенсу брати е, якийсь певний колір, декілька штук. Е, наприклад, якщо мені хочеться всіх одразу і е, всі куча цих пачечок, якщо можна взяти одну пачечку, тут суміш, і мені з головою вистачить. Тож сьогодні буду садити це все. І взяла добриво для хвойних. Його можна як і поливати, як оприскувати, і так сухе внесення. Я буду поливати. Сьогодні теж займусь, бо деякі у нас ялиночки, вони трошки, голочки ось ці жовтіють, сохнуть, тому треба буде його, їх удобрити. І також добриво для ягід. Теж поливати можна, оприскувати і сухе внесення. Я буду теж поливати, можливо, а можливо сухе внесення. Зараз подивлюсь, бо на поливати, напевно, дуже багато прийдеться. Коротше, буду дивитись по тому, як, скільки потрібно цієї суміші, бо у нас дуже багато е, полуниці, і її треба удобрити. Також смородину і малину треба це все поудобрювати. Почала розводити ось це добриво для ягід. Я вирішила поливати. І для того, щоб поливати або оприскувати, то потрібно розчинити двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Тут є ложечка, я виміряла, скільки це буде в ложечках, це дві з половиною ложечки. Потрібно дві або дві з половиною на десять літрів води. І також можна сухе внесення. Так, для того, щоб поливати кожні десять-чотирнадцять днів літра або три літри на кожну рослинку. Якщо оприскувати, то кожні сім-десять днів ці десять літрів повинні піти на півтори-дві сотки. А якщо сухе внесення, то посипати два-три грама під кожний кущ, але перед цим ще рясно зволожити потрібно. Тому пішла я підливати. Зараз ще добренько перемішаю і піду поливати. Зараз ось така ось ложечка тут є.
Так, полуничку вже полила, і також чорну смородину теж полила. І зараз покажу, що у мене тут в цій клумбочці повилазило. Я показувала, ось тут жоржина вилізла, ось одна, і ось уже друга. Тепер чекаю, повинна десь ось тут вилізти одна, третя і четверта ось там ось. Поки що не видно, але потрохи-потрохи ростуть. Е, також це якась трошечки біднесенька, її потрібно, напевно, піддобрити якимось добривом його полити, щоб краще росло. Бо, наприклад, ось ця дуже гарно росте, ось нові порозпускалися, дуже, дуже гарно. Пообрізала те, що відцвіло, ці ромашечки, вже запускають новенькі, скоро будуть цвісти. І також ми були садили, черенкували туйки. І ось вже деякі попускали новенькі. Ось тут ніби засохло, але ось тут є новеньке, дуже гарно росте. Також ось тут не видно, і ось там не видно айстри ми садили, і їх чогось не дуже сильно видно, де, але, можливо, вилізуть трохи пізніше. Тут айстри ось повилазили, і ось там теж повилазили, видно. І тепер хочу подивитись, тут щось незрозуміло з цими туйками теж. Прижились, вони не прижились, ось ця ніби зелененька, добренька, ці не дуже якісь. І ось ця. Це теж ми черенкували.
Також мама е, трояндочку поставила ось так. І ось пустила, вже скоро будуть листочки. Значить, укорінилася, пустила коріння. Можливо, буде якась із трояндочок. Не пам'ятаю, здається, біла була чи рожева. Напевно, біла. Корніка наша росте. Дуже гарна, пишненька така. Трохи обрізала ось це. Я не пам'ятаю, як вона називається. Треба буде наступного року, як вона дасть більший приріст, то е, її ще більше підстригти, зробити е, більше так у вигляді кулькою. Бо з цієї сторони гарненька, а з цієї сторони трохи лиса. Так, а тепер буду хвойні дерева. Те ж саме, двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води, що поливати, що оприскувати, поливати кожні чотирнадцять днів, один-три літри на рослину, але дивлячись, напевно, на яку рослину, бо ну, на три літри, мені здається, на велику не буде достатньо, тому треба буде більше. А, оприскувати теж десять літрів буде на півтори-дві сотки, кожні сім-десять днів. І також сухе внесення три грами під кущ і рясно зволожити. Тому зараз буду підливати кожне деревце. Все, я поудобряла все, і ялинки, туйки, також полуницю полила, малину і ще пройшлась, бо за неї забула. Що ще? Чорну смородину полила. І все. На цьому вже буду закінчувати відео, а вже самі квіточки буду садити з вами у наступному відео. Тож, всім дякую за перегляд, всім па-па!